Всім здорово, пацани. І знаєте ви мене як Вілля Молодомана, скажімо так. І сьогодні така очередна серія по казино. Зараз їдемо депати, заложувати хату конкретно. Так що не забувайте, що по мій промік, HORT, який вам дасть багато різних плюшок на другому левелі, граю на сервері Quant, так що всіх чекаю тут. В принципі, їдемо заложувати конкретну суму в казино. Зараз у мене є, по-моєму, 4 ляма в фішках, плюс балік 7,5. Ну, попробуємо щось виграти, бо то, що я тільки в казіку щось все проігрую, але щось нічого не виігрую. Не знаю, може, цього разу мені вже хоч повезе хоч раз. У нас випусків не було. Ставили по якимось схемкам, ставили по цьому, по якійсь програмці з, там, не знаю, для казино. Що ми тільки не робили, і щось ми нічого тільки не виігруємо, тільки все просираємо. Ну, зараз я не знаю, ще заряджений іменно на жорсткий депчик і жорсткий вивод. Що такі трошечки гайди відходять зараз в сторону, по роботкам, по тому всьому, бо то що, ну, скільки можна заробляти, треба трошки щось і потратити. Якісь бабки в казино трошки проіграти, може трошки виграти якихось лямчиків 100. Ну, не знаю, не знаю. Я тільки все проігрую, реально, скільки вже тих серій по казино було і нічого не виігрував особо. Ну, таке, скажімо так, хата над головою. А, кстати, хата, походу, у мене слетіла, чи що, я не знаю, я не оплачував її дуже довго, щось забув. Ну, коротше, з хатою розберемося потім. Бабки є на депчик, зараз, якщо виграємо, купимо ще одну хату. Фіг з тою хатою. Тачка є, все є, їсти є. Лиш би ще бабок на якийсь бізнес акуратний або щось типу такого, да? Або якусь тачечку саму другу на сервері собі хапнути і кайфувати. Коротше, що, газуємо до казино, вже майже приїхали. Звісно, я відбився від якоїсь фігні, по траві зараз їхати не можу. Ну, давай, давай, шарончик, газу, газу. Так, в принципі, що, приїхали ми до казіка. Давайте знімемо 4 ляма в фішках. Давайте депчик 7 лямів сьогодні у нас буде. Зараз знімаємо ще 3 або 4. Давайте 4 знімаємо. 4 мільйончика. Комісія 120 касиків акуратних. Пів лануса пацани віддав за комісію. Ладно, коротше, фіг з тими бабками. Біжимо бігом до каси. Так, давайте докупимо. Чекайте, то по 10 тисяч забуваю кожного разу. Так, купити. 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 І ще один раз купити. Все, газу до столів даємо. Граємо, як завжди, на яйцях, скажімо так, по крупнячку. Зразу заряджаємося. По 1000 фішок. Можна було би більше, я би тут все лишив. І заряджаємо, пробуємо 17-20 витащити. Пробуємо, пробуємо. 74 тисячі фішок, ніфіга собі. Так, рулеточка крутиться. Давай, 17-20 першого разу і... О, да, ноліки, чи нас іменно. Виграли чисту цілу хату, окей. Очікуємо, знов закидуємо. 17-20. Так, ну більше на 17 прокаємо. Потім next раз на 20-ку будемо ставити.
Так, рулеточка знову крутиться, надіємося, зараз може 17-20 якийсь акуратно буде, не буде. Ну. Угу, да, конечно, 35. 35, 35, окей, а окрім 17-20 нам що підходить? 18, 21, 24, 23, 19 і 20. Ну і 17, і 23. Нормально залітає, і 21, і 19, ну вообще бодрячком. Ну вже нормально так просрали, кстати. Так, знову рулеточка у нас крутиться. Не знаю, не знаю, вже який раз це слово кажу, і ця рулеточка, блін, завжди мене підводить. Так, 17-20 пролітає і 11, конечно, от буквально чуть-чуть не докрутила. А якщо, кстати, от я навіть не представляю, які там бабки. Ви ж собі представляєте, от поділіть, навіть якщо тако ставити, то це ще більше. Отако, якщо ставити, то це вообще мільярди. Просто поділіть. Це 36 тисяч фішок, це 36, це знов 36, це знов 36. Ой, 18, 18, 18, 18 і 36. Та це капець скільки бабок. Так, випадає у нас 11, другий раз, двадцятка пролітає, я вже включив запись, думав, от вони бабки, вот вони бабки, але як воно близько, але воно мене дуре, але воно мене дуре. Мені вже інтересно, реально, скільки можна виграти. А ну-ка, давайте порахуємо. 18 плюс 18 плюс 18 плюс 18 плюс 36. Це 10 лямів, пацани. Ну, кстати, це не так багато, якщо чесно. Да. Ну, якщо ставити от таким варіком, то шанс просто менший, але от виграти можна більше, типу, можна аж 10 лямів виграти. Ну, 10 лямчиків, пацани, це нормальна сума така. Це якщо так залетіти один раз, поставити і зразу ж виграти, то це взагалі чиназа. Так якщо ставити так, як я, так от 30 разів, блядь, і ні разу не виграти ту рулетку. То я не знаю, я не знаю. Ну, крутиться. Четверка. От, я не знаю, ну ніколи мені не везе. Ну от 23 би вже хоч випало, хоч би щось підлутав акуратно. Ну я не знаю, ну вже от 5 лямів лишилось. Все, ні, реально, пацани, остання ставка. То 20 не залітає, попробував шістерку. Якщо зараз теж не залітає, все, нафіг ухожу звідси, того що вже скільки тут бабок просрав, що я вже то казино міг купити просто. Ну, дивимося, крутиться у нас барабанчик, не рулеточка, барабанчик будемо то називати. Давайте вже крутиться, давайте бігом. Давайте, щоб я вже просрав ті свої гроші. Шістерка пролітає і випадає 20. А, ні, п'ятерка. Блін, так близько до 17-20. Ладно, окей, пацани, все, ласт. Остання ставка, як то кажуть, лудоманська. Все, ти вже зробив максимальну кількість ставок. О, я щось виграв, пацани. Ти мене, дивіться, в мене 9,3 ляма. А як я так не замітив і щось виграв? А що випало? 5. А, так я був зарядив сюди, сюди і сюди. Так, ніфіга собі, нормально, значить, це не остання ставка, пацики, граємо далі. Все чітко, все в ажурі. Зараз, якщо ще 20 залітає, та ви що гоните. Ми вже в плюсі на 2 ляма, але ми вже тут сидимо, блін, скільки. Але це вже і так нормас. 2 лямчика. Я щось даже не замітив вообще, без задньої мислі, просто так поставив.
Ну давай, давай, рулеточка. Барабанчик. Барабанчик крутиться, 9,3 ляма, плюс в мене ще є там десь на баліку 3, то 13 мільйонів вже є, то нормальна сума вже така. Так, 20 пролітає, 26. Бляха-муха. Не повезло цей раз. Коротше, давайте тако щас робимо. Давайте тако, пацани. Нулі. Три ставки робимо. І два. Все. І просто да нет, не да будет света, як то кажуть. Так, все, барабанчик крутиться, нулі, двойка. Все, що нам потрібно, Сара витягти. Шанс 1 до скількох? А ні, не 1, ну 3 до 36, по суті. А ні, до 38. Що ноліки. Ноліки, ноліки. І двойка пролітає, а до ноліка не долітає. Я вже думав, все, вот вони багатство. Ніфіга. Шеньки. Ну, а давайте ще раз, коротше, все, отак. Раз. Берем два, берем три, берем. І отак на двоєчку. Все. 4 ставки максимум. О, не 5, я ще не на одиничку засандалив. Нормас, нормас. Ну, навіть якщо ця ставочка не залетить, ми на лямчик в плюсі, да і все, залишаємо ці лудоманство, чесно слово, бо вже замагало мене це. Нічого ніколи не випадає, дуже рідко щось випадає. Дивимося щас. Дивимося, дивимося, нам треба ноліки або 1, 2, ноліки, 1, 2. Ні, це не ноліки, і не 1, і не 2. В принципі, така серія пацки получилась. Не забувайте прожимати підписку, лайк, обов'язково так само. І промік мій HORT, який вам дасть багато різних плюшок на сервері Quant. Так що всіх чекаю.